Мої найщиріші вітання. Як каже бункерний хмирь, обманули, надули, вічно їх росіяни надувають. І ось чергове надувательство. Па-бам-па-бам! Відключення інтернету в Білгородській області і також на Московії. От це так надули. А все для того, щоб, скажімо так, це у них повітряна оборона так працює. Росіяни хлопають в ладоші, і особисто, коли аналоговнєтний ракета аналоговнєта з гармат іде по отрицательно стабільній траєкторії вниз. Тому вітаю росіяни з відключенням інтернету і то, що аналоговнєтні ваші ракети стабільно летять, заземляються з великим успіхом. Вітання!